Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі студія «Миколаївщина. Культура під час війни». І сьогодні гість нашої студії Василь Васильович Неволов, голова експертної ради Міжнародного театрального фестивалю «Homo Ludens», заслужений діяч мистецтв України. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Фестиваль добіг кінця, і так прийшлося, що він потрапив якраз не тільки на бойові дії, а ще й на епідемію коронавірусу знову. Скажіть, будь ласка, ось такі от страшні події, вони ось такі виклики, вони змінюють фестиваль якось?
Безумовно, вони не могли не позначитися і на форматі його проведення, і на змісті, на змістовній частині, оскільки 11 колективів не змогли приїхати сюди і взяли участь в онлайн форматі. Це перша така особливість. Із них іще і 5 колективів закордонних, які, так би мовити, і дають повне право фестивалю бути міжнародним театральним фестивалем Homo Ludens, людина, що грає. А ті колективи, які приїхали, вони живуть в тому ж соціумі, в яким перебуваємо ми з вами. І разом з тим відбили це в своїх мистецьких роботах. Причому різного жанрового спрямування, але всі вони просякнуті одним, отим духом єднання, отим духом непокори і духом якогось патріотичного наповнення.
Участь у фестивалі також взяли Польща, Болгарія, Литва, Грузія. На їх роботах позначилась війна повномасштабна в Україні?
Не на всіх повною мірою, але в основному, звичайно, уже самим фактом участі і підтримки, а це відгомін минулого фестивалю, коли були підписані меморандуми про співпрацю, і вони відгукнулися не лише в творчій підтримці, але кожен з них, буквально кожен з тих п'яти учасників закордонних, вони підтримали і Миколаївський художній театр в такий спосіб, надавши допомогу, підтримавши морально, тобто і виявивши участь в нашому театральному фестивалі. Того можна тільки подякувати і полякам, і Литві, і Грузії, Каха Гогідзе, друг давній Миколаївського художнього театру, і поставив тут ряд вистав, і загалом багато впливає на формування мистецького рівня, як досвідчений митець, як митець, який приносить сюди нові конструктивні ідеї, його креативне втілення. Це дуже важливо. Тому і жанрово вони були з елементами оптимізму, бачачи оте світло перемоги в кінці тунеля. І це якраз дуже важливо, бо це і є та солідарність мистецька, театральна солідарність, яка додає нам і впевненості в нашій перемозі, і віри в те, що сценічне мистецтво робить свою потрібну справу, що Мельпомена уже не в вогні, Мельпомена сьогодні на фронті. Вона сьогодні воює проти ворога, і вона перемагає його. Ось це, по-моєму, основний меседж, який ми можемо помітити.
Який з представлених на фестивалі спектаклів вам запам'ятався найбільше? От який вам сподобався найбільше?
Ну, вистав, кожна з них має свою родзинку, безумовно, і уже сам факт того, що вони потрапили сюди через відбір, хоча, так би мовити, було певне і полегшення, бо підходу до включення в афішу, оскільки багато театрів іменитих, десь якісь були побоювання взяти участь, якийсь був спротив у самого колективу. Але я думаю, що ті речі, які сьогодні ми побачили і у виставі, яку нам показали Хмельничани, Маріуполь, надія на світанок. Вистава незвична, незвична і за жанровими особливостями, і за підходом тим творчим, який вони вклали в свою виставу. Вона з'явилася ще в минулому році, в червні минулого року. І це був отой відгомін подій маріупольських, побачених очима хмельницького глядача, хмельницьких митців. Тобто вони свою версію отих подій і отого сприйняття дуже несподіваного вклали в таку арт-терапію, яка давала своїм глядачам Хмельницького і уявлення про героїчну боротьбу наших захисників в Маріуполі, і ту трагедію, яку місто Марії Маріуполь пережило, переживає, і як воно допомагало переборювати власні складності Хмельницька. Це дуже важливо, так як і ми, безумовно, не можемо не порадіти тому гастрольному турне, який зробив Миколаївський художній театр, провівши цю виставу «Проста українська скіфська баба» за тим чудовим твором «Доця», і керівництво області, і обласне управління культури підтримало показ оцього гастрольного турне по багатьом містам України і засвідчило, ну, по-перше, оте силове поле всіх розбудило тих театрів міст, по яких вони проїхали. Що якщо з фронтового міста, де театр сам був в прильоті бомби, де він виживає, так би мовити, в тих дуже непростих умовах, він робить мистецькі зяви, то як же ви можете цього не підтримувати? Тобто для театральної громади це була дуже велика і показова акція. Це ми підтримуємо, як і ту виставу, яку запропонував на відкриття цього фестивалю Євген Курман. Це «Наше містечко» блискучого драматурга американського Тортона Уайлдера, де є вічна тема, як важливо цінувати кожну мить життя, наскільки вона дорога, ота життєва цінність кожної людини. Але я гадаю, що найвищою точкою, яку підняв фестиваль, це Юда.
Херсонського театру імені Миколи Куліша в прекрасному виконанні заслуженого артиста Сергія Михайловського «Леся Українка», драматична поема «На полі крові». І це дуже суголосна нинішньому часу тема зради. Ми сьогодні вбачаємо отой водорозділ, який виявив, хто є хто, по який бік барикади вони в цьому спротиві руськоміровського визволення нас, від чого, як і хто де знаходиться, як розуміє своє місце в цій боротьбі. І тому ця тема зради – це дуже зіграна і глибоко, і філософськи серйозно, і підняла рівень осмислення всіх подій, які відбуваються в Україні, на якісно новий рівень. І фестиваль 12+1 уже віддає естафету 14-му фестивалю, який, ми сподіваємось, буде після перемоги, на яку ми дуже сподіваємось, для якої ми робимо все, торуючи шлях до неї. Кожним кроком, кожною виставою, кожним включенням, кожним контактом з глядачем. А глядачів багато, а глядачі вдячні, а вони дуже чекають на це слово мистецьке. І це прекрасно. Слава Україні!
Героям слава! Ви казали, що деякі спектаклі показувались дистанційно. От наскільки дистанційні покази можуть увійти у майбутнє театру?
Вони входять і сьогодні. Це просто необхідність така, від якої ми нікуди не дінемося, бо то була хвороба, про яку і ви казали, знову нова хвиля пішла.
Нова хвиля, так.
А разом з тим це і зростання технічних можливостей. Сьогодні вони дуже активно впливають на театральну мову кожної з вистав, бо є багато включень і у вашому проєкті, який присвячений Дмитру Дмитровичу Кременю. Там активно використовується телебачення, активно використовується кіно, використовуються і театральні засоби. І оце запозичення виразних засобів інших видів мистецтва, воно тільки збагачує, воно надає іншого забарвлення, інших форм вираження, поглиблення думки, до якої прагне театр. І це, по-моєму, прекрасно.
Розкажіть, будь ласка, трішечки про підсумки Homo Ludens, про театральний фестиваль.
Ось я показав вам щойно це рішення, яке одностайне і підписане всіма. Тут аж 20 позицій ми охопили. Чому? Тому що перша позиція якраз відбиває оті театри, які не приїхали, але ми дуже завдячуємо їм за один той крок підтримати ідею фестивалю, показати оцю солідарну і єдність з Миколаївським театром і з ідеєю фестивалю показати живий фон нашого українського сучасного театру. І вони всі отримали уже розіслано дипломи за те, що вони підтримали ідею фестивалю. Це перше наше рішення нашого журі, тобто експертної ради. А друге, ми спеціальними дипломами за підтримку України і професійну солідарність відзначили ті 5 закордонних вистав, які були. Це і театр «Крик» міста Машево, Польща, це і драматичний театр Рачо Стоянов з Габрова, Болгарія, це і Горійський державний драматичний театр Георгія Еріставі, це і театр Анікщанського культурного центру Литва. Це ті театри, які заключили угоди, меморандуми з Миколаївським театром, які надали йому допомогу різними засобами, і фінансовою допомогою, і мистецькою допомогою, і постановочною, і підтримали в фестивалі. А далі пішли вже чисто важливі ті сигнали мистецької громаді України, які хоче підтримати фестиваль. Зараз з'явилося багато, необхідність виникла, бо багато театрів переїхало в інші міста, з'єдналися, там в Сумах поєдналося Маріупольський, частина Маріупольського театру і Сумський театр Щепкіна національний, в тому ж Ужгородському чи Закарпатському обласному музично-драматичному театрі частина Маріупольського театру, керована Людмилою Колосович, вони там знайшли прихисток і роблять свою театральну справу, і теж патріотичну, і теж яскраву, і теж пам'ятну. І ми підтримали на нашому фестивалі той копродукцію, проект такого спільного створення «Оскар і рожева пані», і Ерік Шмідт «Блискуча п'єса», і Мукачівський драматичний театр, і незалежний проект «Театральна біржа» з Києва. Поки вони були в Закарпатській області, народилася ось така форма спільного вираження в одному гуманному, дуже яскравому, насиченому вигляді зробили виставу. Це і номінація «Улюбленець публіки», як ми Не могли не помітити оте задоволення дивовижне від отієї арт-терапії, про яку ми говоримо, яку дарує квартирник. А форму, яку колись запропонував Віктор Леонідович Мозговий, і коли вони в директорській ложі зустрілися з Артемом Олександровичем Свистуном, і народилася оця вистава «Директорська ложа квартирник», вона стільки несе оптимізму, впевненості в тому, що все буде добре. Ми переживемо і це. Як говорив мудрий Соломон, і це пройде. <laughs> Так що воно дуже гарно, і ми відмітили тим, що в номінацію «Улюбленець публіки» нагородили Віктора Мозгового.
Дякую вам, що завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати нашим телеглядачам, що гостем нашої студії був Василь Неволов, голова експертної ради Міжнародного театрального фестивалю «Homo Ludens», заслужений діяч мистецтв України. Залишайтеся з нами та дякуємо силам оборони за захист.